Друзі, всім привіт! Тут невеличкі неполадки були, зараз настроїли програму. Вроді би все запрацювало. Так, ждемо, щоб люди підійшли. І будемо розпочинати помаленьку розіграш наш.
Так, ТикТок тоже запускаем.
Да, зараз я, друзі, паралельно запущу і на TikTok. Буде пряма трансляція. Привіт, привіт. Дуже рідко заходжу в прямий ефір, тому дуже тяжко тут це настраювати на Ютубі. Той, хто знає, дуже тяжко зайти в прямий ефір. Якщо брати TikTok, то тут дві кнопки нажав і ти вже в прямому ефірі. Як підключити камеру, поки не розумію. Веб-камера є на ноутбуці. Вона світиться активно, але картинки немає. Зараз я зайду в TikTok, зроблю пряму трансляцію ще з TikTok. Кому може буде там удобніше дивитися.
М, Ссылочку можем в комментарии, так?
Стрім.
Я, если что, скопирую.
Так, є, пішла пряма трансляція на TikTok, тому кому удобніше з TikTok, теж заходьте.
Може, сюда давай.
Так, привіт, привіт. Хочу виграти. Ну, удачі в розіграшу. Слава Україні, слава Україні, героям слава. Кому дощі не давали внести гербіцид. Ну, та тут багато кому у дощі і сіяти не давали, і гербіцид не давали в сроки внести, і на ріпак багато хто не вніс, і по зерновим. І сьогодні я ось якраз досіяв практично всю сімечку, мені остався один гектар досіяти. Так. Всім удачі. Привіт, не поспішай. Та не поспішаю, потихонечку.
Так, модератором меня.
Е, як
Ну, посты там внимательно.
тут? Як участвувати у розіграші? Друзі, я вже багато разів говорив, проти підписаним на мій YouTube канал. Під відео, де розіграш, поставити лайк та залишити будь-який коментар.
Для розіграш сидіння PILOT.
І все, і ви участвуєте.
Да, під відео там, де розіграш сидіння PILOT.
Є ще буквально кілька хвилин, щоб не упустити шанс.
Да, ті, да, ті, хто ще не підписався, друзі, підпишіться, поставте лайк тому відео, там, де написано розіграш сидіння PILOT, і залишіть там коментар. І все, і ви будете участвувати в розіграші. Доброго вечора, доброго. Привіт із Вінниччини. Вінниччині привіт.
По одному смотрю. Ну,
Так.
программу всю настроить, ссылочки.
Зараз спробую додати, щоб ви бачили. А, як же тут другу додати, щоб... Так, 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 додати.
Ну, може, я возьму. Може.
Ага, коли я переключив, воно видно, да, оця програма буде Ліза On Air. Поки я тут тренувався, вже двічі заплатив. Раніше, прошлий рік, коли ми проводили розіграші, то один раз платив і сутки була активна дана програма. А я був заплатив от перед розіграшем раз, ссылку скопіював, щоб провести як пробний розіграш. Провів, і воно знову запросило сто двадцять гривень. Ну і вже проплатилося на другій програмі.
Тут дважды.
Да, і вже дважди я заплатив. Це вже третій раз виходить, тому вже пробні все закінчили пробні.
Да, да.
Березівщина на зв'язку. О, сусідам привіт! Привіт землякам Запорізької області, вам привіт, всім привіт, привіт, слава Україні, героям слава, привіт. Так, скільки нас уже на стрімі? Ви топ, дякую.
двадцять чотири в Ютубі. І в Тіктокі підтягуються.
Так, зараз трошки підождемо. Друзі, на тік... хто через TikTok дивиться, щас, зараз буде проводитись розіграш сидіння PILOT і п'яти комплектів Лед Фар. Привіт всім, хочу виграти кресло-качалку.
<laughs>
Всім удачі, хочу виграти. Так. Е...
Ну що, друзі, давайте.
Це я скинула в коментарі ссылочку на TikTok прямий ефір, кому удобно.
Так.
Дивитись там.
Зараз зайду на свою сторінку в Ютубі. Е, уже може хто встиг е, підписатися. Зараз я обновляю. Зараз зайду на відео. Ось все, зараз його буде видно. Ось все. Розіграш сидіння PILOT. Ось все, його відкрив. Так. Ось все воно. Зараз подивимось, скільки у нас там е, переглядів. Так. тисяча триста шістдесят вісім переглядів, триста вісімдесят чотири коментарі. Все, друзі, зараз я копіюю ссылку, і вже той, хто не встиг підписатись, то все. Так, ось я копіюю ссылочку. Копировать. Так, выбираем, обновляем. Так.
Щоб не слетіло.
Если не слетело, уже в четвертый раз заплачу. Так, есть, все, загрузив.
Фух. <laughs>
Всім видно, так? тисяча триста шістдесят вісім переглядів, триста шістдесят п'ять коментарів. Так, а одне я тут не вибрав, і тут буде далі, скільки буде переможців.
Далее, наверное, сейчас будем посмотрим.
Зараз подивимось.
Она сейчас генерирует, считает, наверное.
Ні, тут... Ага. Ну тут по одному буде, значить. Сергій Кучерков. Слава Україні та З С У, удачі в розіграші.
Так, а як проверять его?
Так, а сейчас список подписок скрыт.
А, кстати, обязательно должна страница быть открыта.
Так. Да, канали. Так, все. Будемо перегравати, тому що список под, подписок скрыт. Тобто, щоб було видно на вашій сторінці, е, чи підписаний ви на мій канал.
Да, це обов'язково,
Да, це обов'язково переграємо.
тому ми переграємо.
Так, от.
Там.
Віталій Пікуль. Слава Україні та гарної ціни на врожай. Підписка є.
Підписка є.
Це у нас буде, ну, перше сидіння, це перше місце це сидіння пілоти, п'ять місць це лед фари. Ми розпочинаємо це з шостого місця.
Да, це шосте.
Віталій Пікуль, вітаємо. Ви виграли комплект лед фар.
Як скрінить їх, наверное, да?
Так, записуй.
Да. Давай, може, скрінить буде. Щоб воно. Сейчас все сделаем.
Так, зараз зараз будемо відмічати собі. Якщо є хто в прямому ефірі, то залишайте свої коментарі, там номер телефону для зв'язку.
Так, це шосте місце. Є.
Так, це є шосте місце. Віталій Пікуль. Так, давайте подивимося, що за коментарі тут. Скільки штук в комплекті? Дві фари. В комплекті йде дві фари.
Так. <clears throat> Давайте йдемо далі. Так, йдемо далі. Єсть. Так, п'яте місце. Агро Василь Оль... Участь беру, не завадить. Так, подписка есть. Все, поздравляем вас, ви виграли комплект Лед Фар.
Можно не так быстро.
Так. Привіт, Вадим. Хочу виграти. Так, друзі. Вже у нас є два переможця. Це шосте місце і п'яте місце. Так, йдемо далі.
Можно поспрашивать на обратную связь. Написали в комментариях.
Так. Йдемо далі. Так.
А, прям.
Олександр Назарук.
Це знакомо щось.
Всім успіхів. Підписка есть.
Так, а ти знімаєш, да, в тіктокі, що я фоткала?
Да, да.
Є, за рук. Це у нас четверте місце.
Так. Да, це вже у нас четверте місце. Як, друзі, мене добре чути? Напишіть, будь ласка. Напишіть, як зв'яз-, як зв'язок, чути мене? Так, так, да, добре. Так, все добре, все добре, чути, чути. Так, що, йдемо далі.
Тікток теж каже, чути добре.
Угу. Чути добре. Сусідам привіт.
<laughs>
Так. Йдемо далі.
Так, Назарука я сфоткала. Угу.
Та-дам. Есть. Слава З С У, ЮА, подписка есть.
Так, підписка є. Зараз фоткаю.
Да, жінка скрін зробить.
Щоб всіх видно було.
І... Друзі, все по-чесному, програма вибирає сама. Я сам багато разів вже, ну, розігрував різні розіграші, е, пробував брати участь е, в других каналах розіграшах.
Але ще ні разу не виграла, да?
І, ну, ми ні разу ще не вигравали.
Угу.
Тому є шанс у всіх на перемогу.
Так, може хтось з переможців вже є в онлайні, так що пишіть ваші дані.
Так. Да, хто з переможців є в онлайні, пишіть контакти для зв'язку.
Так, давай подивимось ще раз, хто переміг, та озвучимо. Може, хтось присоединився.
Ну, давай щас жінка скаже, хто там.
Угу. Так. А в TikTok можу... Так, шосте місце це, це Віталій Пікуль.
Єсть, далі.
Є, ні. П'яте місце Агра Васильович. Василь... Да, Васильович. Четверте Олександр Назарук. І третє Л Г О.
Єсть. Це у нас тільки чотири переможці, да?
Да. Три. Ще осталось двадцять два місця.
Так. Так, ще один комплект Лед Фар розігруємо. А потім уже перейдемо до сидіння. І так, Ярік.
Мож...
Класне сидіння. Ні-ні, список подписчиков скрыт.
Да.
Тому переграємо.
К сожалению, ми такі е, коментарі не беремо до уваги.
Да.
О.
Есть шоколадная фантазия. Всім гарних посівних.
<laughs>
Слава Україні.
Так, дякую.
Подписка есть. Все.
Дякуємо, вітаємо.
Поздравляю, вітаємо вас. Ви виграли комплект Лед Фар.
Так, я фотку, ти знімаєш його?
Да, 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 да.
Шоколадна фантазія, так.
Есть.
Це можна даже в TikTok опубликовать, в принципе.
Вася, як же ти будеш без сідухи на табуретці? Ну, ви, напевно, не слідкуєте за моїм каналом.
Ау. А.
Там уже стоїть нове сидіння.
<laughs>
Є відео і на Тіктокові, а на Ютубі є у нас відео? Викладав чи ні?
Так. Нет, не викладав, точно нет.
Ага. Зараз я подивлюсь, нема часу в цій роботі викласти відео.
<laughs>
Для тих, хто не, не знає, да, підписуйтесь на TikTok.
Підписуйтесь на TikTok також.
Мене також там можна знайти як Vasily Farmer на TikTok. У мене там дві тисячі триста, дві тисячі триста десь підписників було, точно не пам'ятаю.
Да. Сейчас не скажу.
Хочу сидіння. Ну от зараз, скільки нас в прямому ефірі зараз?
Сейчас скажу, я не бачу тут вот число зрителей сорок один і на ТикТоке без
Ага, сорок один глядач. Так. Щось, видать, всі в полях, всі працюють, щось дуже мало глядачів за, наразі в прямому ефірі.
підтягнень. <laughs> Да. А в Ютубі можна буде потім повтор подивитись, але в Тіктокі, на жаль, не, нема.
Ага, на Ютубі нема. Ну, викладемо, зніму, в общем, ролик. Я собі поставив туди е, з короткою спинкою, з підлокотником, з продольною амортизацією. В общем, модне сидіння PILOT.
Да, можем подробно рассказать.
Да.
Пока есть время у нас еще немножко.
Тому оце сидіння на той фірмі, де я брав, вони вирішили зробити розіграш. Сказали, що давай ми тобі це сидіння віддаємо, ти його серед своїх підписників розігруєш. Для тих, хто хоче, можливо, собі купити, люди дуже е, Трепетно як відносяться до кожного клієнта. Е, якщо ви в них купили це сидіння PILOT, і, можливо, навіть ви в другому місці купляли, то в них є як і гарантійне обслуговування, післягарантійне обслуговування, ремонт, продаж сидіння PILOT.
<laughs> Мікроферму віддавай.
Вот. Тому, ну, все, друзі, все по-чесному, все через розіграш.
<laughs>
Тому давайте переходимо до,
В коментарях пока.
до сидіння PILOT.
Вже вже прям?
Ну да, вже, вже, що жінка каже, ще ні, ні.
<laughs> Потянуть резину.
Вже.
<laughs>
Це мікрофермеру. Ну, можливо, зараз і вам пощастить. Зараз барабанний дроп, так скажем. Так, розігруємо сидіння пілот.
Да. Та-да-да-дам. У-у, поздравляю.
Сергей Тракторист, смотри, у нього і коментар такий.
<laughs>
Хорошее сиденье. Подписка есть.
Так.
Поздравляем. Роби скріншот.
Да, роблю. А, немає нікого в онлайні. Ніхто не відписався ще.
Чути добре, привіт, привіт. Привіт всім, хто дивився.
Так, є.
Є, друзі, хто з переможців, пишіть свої контакти для зв'язку з вами.
Ура! Так, а, надалі де писати їх? Тому що ми ж виставимо цей.
От йо-моє, пролетів. Ну, друзі, не розстраюйтесь.
<laughs>
На те воно і розіграш. Я думаю, що будуть розіграші на каналі, дай Бог нам мирного неба, так сказати, перемоги, врожаю.
Да.
То я надію, що це не останній розіграш.
Да. Головне, всім дякуємо за те, що участвували.
Тому, да, дякую всім, хто дивиться, слідкує. А ті, хто, так, де ті переможці, що нікого, саме обідно, нікого немає в прямому ефірі, хто виграв сидіння.
Будемо...
Ну, можливо, що всі в полях працюють.
Так.
Зараз сьома година, сьома тридцять.
Це вже. Десь дощі, а десь працюють.
Ще тут хто виграв? Ну, давайте перечислимо ще раз з шестого місця.
Да, перечислимо ще раз.
Давай, жінка буде зачитувати.
Дивіться, е, Вася знімає в Тіктокі е, саме зі скрінов. Як, хто може, підключайтесь до Тіктоку. Шосте місце – це Віта, Віталій Пікуль. Коментарі не зачитую, читаю саме назву каналу.
Давай далі.
П'яте місце Агра Васильович ЮА. Четверте місце – це Олександр Назарук. Третє місце ел ге о. Друге місце Шоколадна фантазія. І перше Місце це Сергій, Сергій Тракторист. Всіх вітаємо.
Да. Друзі, і маленька об'ява. Значить, е, подарунки своїх переможців будуть чекати на протязі одного місяця. Якщо на протязі місяця хтось не з'явиться по різним причинам, то да, ми розіграємо це заново.
Можемо розіграти заново.
Я надіюсь, звісно, що всі, хто виграв, знайдуться, будуть залишати свої коментарі або під цим відео я сохраню трансляцію, або вже на моїх других любих відео я побачу і, так сказати, жду переможця, да.
Так. Включно, включно до двадцять дев'ятого.
Жду переможця, ждем переможців, в общем, зв'язку з ними.
Поки ніхто не пише, так?
Да, друзі, розповідайте, як у вас там посівна, як у вас там погода. Є трошки часу, можемо побалакати. Можливо, їм не потрібно. Ну, якщо брали участь, то ну, всі хочуть виграти.
Угу.
А там, якщо як...
Тому, може, буде можливість і у вас ще, якщо не з'явиться хтось.
Так, вже був розіграш Олександр Попович. Вже сьома тридцять, вже ми щойно закінчили розіграш.
Да. Шість переможців об'явлено. Заливаю кожен день. Дніпро.
У нас який четвертий день, як нема дощу, а зараз на ніч нам знову рисують щось п'ять міліметрів десь з дев'ятої, з десятої, десь до першої години ночі. От. То я практично ось подсолнечник завершив тут посівну, там один гектарчик остався, я клинушок закультивував його. І своєю анкерною ноутільною сіялкою, якщо завтра буде нормальна погода, то поїду до сію.
Може перевернути камеру так вообще, що там? Ну, може, у кого є можливість, підключайтесь до Тіктоку. А,
Заходьте на пряму трансляцію до Тіктоку. Друзі, а ось по Лед Фарам, це велике дякую підписнику Сергію, він з Березівського району. Він надав такі подаруночки на розіграш. Так сказати, сказав для підтримки каналу.
а ти камеру тут переверни на себе.
Якщо, якщо, яким, як,
А вот тут е, еще нажми. І вот тут перевернути камеру. О. Так.
не вовремя дзвонок.
Чуть пізніше відповімо.
Так, де тут перевернути? А, ага.
А все, воно вже перевернулось. Зараз ще раз.
Щось пише.
Так, є. Так, тому, хто підписаний на TikTok, друзі, переходьте на TikTok. Тут також іде пряма трансляція, можемо трошки, так сказати, є часу порозмовляти. Вадіка, що не твердо. Було я завтра подушку розіграю. <laughs>
<laughs>
Так, так. Друзі, що саме цікаве, ну, із шести переможців, ну, нікого нема в прямому ефірі. Всі десь працюють.
Сергій Тракторист, є.
А, а, опа, Сергій Тракторист.
Доброго дня, Сергій. Ви наш...
Так, ви, ви виграли сидіння PILOT.
<laughs>
А ну, зайди.
Ви наш победитель.
Правильний там. А ну, останній, да?
Сергій Тракторист, да. Да, да.
Сергій Тракторист.
Є.
Хороше сидіння.
Можеш тіктоковську камеру от сюди перевести. Ні, так не видно.
Ой, видно там, не видно.
Нажми на троеточие. <laughs> Всім привіт.
Ну, неважно. Є у нас переможець Сергій Тракторист.
А, він ще тут писав. Ми не побачили.
А, я виграв. А, ми вас не бачили.
<laughs>
Е, напишіть свій номер телефону, щоб ми могли з вами зв'язатись. Можливо, навіть зараз в прямому ефірі ми вас наберемо.
О, можем. Так.
Пишіть ваш номер телефону.
Пишіть номер телефону. Може, даже за себе. Ну,
Да. Напишіть, будь ласка, свій номер телефону, щоб глядачі розуміли, що це все, так сказати, все по-чесному, все насправді.
насправді.
А то є завжди незадоволені люди, які говорять, це все неправда, це все наіграно, так сказати.
<laughs>
Добрий день, дякую.
О, так, пишіть.
Напишіть свій телефон для зв'язку, ми вас зараз наберемо.
Для нас це важливо, якщо ви все ж зможете бути на зв'язку.
Так, Сергій там десь набирає номер телефону. Чекаємо.
Бачиш, ну головний приз є, кому віддати <laughs> точно. От, а за Лед Фари теж надіємося, сподіваємось, що всі з'являться.
Да, по другим подарункам теж будуть.
Якщо не з'являться, то у всіх, хто приймав участь, буде шанси. Ну, будемо сподіватися, що всі з'являться.
Так, Сергій. Сергію, пишіть свій номер телефону, зв'яжемося з вами.
Привітаємо. <laughs> Так, закрыть, закрыть.
Так що, друзі, ми і не бачили, а переможець першого місця був в прямому ефірі.
А других не... На, там Назарук був, а тут Назар. А ну, сейчас посмотрю, кто тут еще. А ну, пощелкай комментарии.
Я не виграв, Саша Сотник.
<laughs> На жаль, ні.
Е-е, на жаль, ні.
<laughs> Так, а ну полістай коментарі, я подивлюсь. Так, скріни всі є.
Подари кулаку утешительный приз одеяло в трактор.
Можеш, хочеш підніми? А, буде на паузі.
Так.
Так, а, давайте ще раз я озвучу, хто переміг.
Так, підожди. Сергій Тракторист, напишіть, будь ласка, номер для зв'язку з вами.
Ладно, не обижайся.
Так. Для тих, хто не знає, на TikTok йде пряма трансляція, так що можете приєднуватись тут.
Да. Саша Сотник є в ТикТокі.
Привіт. Привіт, привіт, Вікуся.
А, привіт, Валя. <laughs> Привіт, привіт.
Таня, привіт. Так, Сергій Тракторист щось не, не спішить писати свій номер телефону для зв'язку.
Зайшла на твою трансляцію, щоб со мною поздороватися.
Угу.
Так. Що, озвучувати всіх переможців?
Ну, давай ще раз скажеш і будемо завершувати трансляцію на Ютубі і будемо від Сергія та інших чекати їхні контакти для того, щоб відправити їм подарунки.
Да, да. Так, так. У нас шість переможців в розіграшу на YouTube-каналі Vasiliy Fermer. А шосте, шосте місце – це Віталій Пікуль. Лед Фар... Ну, не озвучую, що. Так, п'яте, п'яте місце – це Агро Васильович Юа. Так.
Давай далі.
Четверте місце – це Олександр Назарук. Третє місце – ел ге о. Нема в коментарях нікого з них.
Ну, не бачу.
Так, друга, друге місце – це Шоколадна фантазія. І перше місце – це Сергій Тракторист. Ми його бачили в коментарях.
Да, Сергій мікрофон пише, Сергій, мабуть, пішов приливати. Ну да, так що ж забув номера свого написати.
<laughs> Так, всіх вітаємо!
Да, всіх переможців вітаємо. Будемо завершувати на Ютубі трансляцію. Для тих, хто, кого є можливість, то заходьте. Агроканал Яготинщини. Привіт вам. Е, заходьте на TikTok.
Тік-ток. Зараз я ще раз скопіюю ссылочку.
Да. Трошки порозмовляємо. Буду завершувати на Ютубі трансляцію.
Так, і, ну, мабуть, за, зразу відправ цей ролик. Угу.
Так, завершити. Так, завершити трансляцію. Я вже закончив. Завершить.
<clears throat>